Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 6 грудня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. 6 грудня – День Збройних сил України. Велика подяка нашим воїнам, які захищають нас від скаженого ворога. І обов'язково це свято Святого Миколая, архієпископа Мир Лікійських. А ще це день народження Санта-Клауса, Всесвітній день Гаспачо, день ялинки з рукавицями, день народження мікрохвильової печі чи печі, день рудих думок, день одягніть свої черевики, ні, піду босий, день настійки ревеню на горілці та день захисних навушників. І якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А свої іменини 6 грудня святкують Микола та Максим. Привітайте ваших іменинників. І що не можна робити в цей день? Не рекомендується вживати продукти тваринного походження, не можна піддаватися смутку або суму. Кажуть, це може привести до лютих морозів. Не варто згадувати старі образи, бо Миколай несе дух примирення. Та не варто вирушати у далеку подорож. Цей день присвячується молитві, а не ризику. І це буде завтра, 6 грудня. Слава українцям і слава ЗСУ!